Війна в Україні ближче до завершення, ніж багато хто думає. У Києві сподіваються, що Індія виступить посередником у мирних перемовинах з Росією. А от Дональд Трамп кинув Україну, дав задню і в останню хвилину скасував свою зустріч із президентом Зеленським, яка мала відбутися цього тижня у Сполучених Штатах Америки. Отже, чому війна в Україні наближається до завершення, чому вона близька до завершення, ніж багато хто думає, і через що Дональд Трамп скасував свою зустріч із президентом Зеленським в останню хвилину. Отже, президент України дав велике інтерв'ю американському телеканалу ей бі сі News. Як відомо, він зараз перебуває у Сполучених Штатах з офіційним візитом і попереду зустрічі, зокрема, з політичними лідерами та президентом Байденом. І в інтерв'ю ей бі сі News він заявив, що війна в Україні зараз ближче до завершення, ніж багато хто думає. Отже, за його словами, справа саме в мирному плані президента Зеленського, саме в далекобійних ударах. Він закликає західних лідерів проявити силу та, зокрема, дозволити бити вглиб Росії далекобійним озброєнням. І зараз ця тема в розпалі дискусії. Маємо великий матеріал від американської газети The Washington Post. Отже, не все так легко, як спершу здавалося. Велика Британія, Франція і Італія виступають за нанесення цих далекобійних ударів вглиб Росії. Про це говорить президент Зеленський, але президент США Джо Байден вагається, і він є останньою людиною, яка блокує ухвалення цього рішення. Отже, за даними The Washington Post, великий розкол зараз серед членів адміністрації Білого дому, бо багато хто виступає проти цього рішення. І фактично США зараз до останнього блокують ухвалення цього рішення, бо Британія готова дати зелене світло, але є декілька причин, чому США досі зволікають. Отже, американські чиновники на умовах анонімності повідомили американській газеті The Washington Post, що досі начебто не чули переконливих аргументів від України про те, чому так потрібен нам дозвіл на далекобійні удари. Ось така несподівана заява від західних партнерів. І, на жаль, не чули вони цієї дискусії, не чули цих аргументів, які вже місяцями лунають від американських експертів, від Інституту дослідження війни про те, що це ще більше посилить тиск на Путіна і може примусити його до проведення мирних перемовин на адекватних умовах. Крім цього, з військової точки зору, як про це говорить Інститут дослідження війни, досі є багато цілей на території Росії, які наші сили оборони могли би знищити. Але в Білому домі закривають вуха і вдають, що не чують переконливих аргументів. Там знову ж таки Говорять своїми старими аргументами, знову згадали про те, що начебто нема так багато цілей на території Росії, які можливо знищити, що, в принципі, не є правдою, це доводив інститут, інститут дослідження війни, і, на їх думку, такий дозвіл не змінить хід бойових дій. І з цим, звісно, не погоджуються військові експерти. Вони говорять, що це дасть нам стратегічну перевагу, і категорично з цим не, не, не погоджуються європейські союзники, європейські військові, європейські дипломати. Вони говорять про те, що це не має жодного сенсу. Потрібно давати цей дозвіл на удари вглиб Росії, і цей дозвіл є складовою плану перемоги президента Зеленського. І, зокрема, це ще більше має посилити тиск на Путіна і змусити його до мирних перемовин, але досі вагаються США, і сподіваємося на позитивне рішення цього тижня хоча б з боку Великої Британії, але до кінця цей розкол серед членів адміністрації зберігається, і, зокрема, і вагається президент США Джо Байден. З ним, до речі, президент Зеленський зустрінеться вдвічі цього тижня, і на одній з зустрічей буде йти мова за ці далекобійні удари. І є така остання надія на те, що, можливо, Байден передумає і дасть зелене світло на удари ракетами «Атакамс» або хоча б британськими крилатими ракетами Storm Shadow. Тим часом Bloomberg пише про план перемоги президента Зеленського і, на жаль, видання пише про те, що досить скептично ставляться до цього плану деякі західні союзники. За даними Bloomberg, досить, досить скептично зустрічають цей план західні союзники. Зараз цей план представляється нашим партнерам у Сполучених Штатах Америки. Про це говорить президент Зеленський, але е, говорить видання про те, що немає жодних сюрпризів і начебто не може це серйозно змінити правила гри. Чому саме це не може змінити правила гри, вони не говорять, не повідомляють про це, але висловлюють певний скептицизм, що дуже часто є, коли Україна просуває будь-яке питання, завжди спершу ми чуємо певний скептицизм, потім дуже довгі, нікому не потрібні обговорення, так, дуже навіть нудні такі обговорення, і потім зазвичай вони ухвалюють рішення, але таке перше враження наших партнерів від цього плану, але деякі є й інші західні партнери, інші союзники закликають до прямих контактів із Владимиром Путіном до проведення перемовин. Але дуже гарну заяву нещодавно зробив Жозеп Борель, головний дипломат Є С. Він заявив, що капітуляція України точно, точно пришвидшить завершення війни, але не на вигідних для України умовах. І за його словами, мирні перемовини з Путіним саме зараз це якраз буде означати капітуляцію України. І Борель закликає дати дозвіл перше на далекобійні удари вглиб Росії, аби Україна мала кращі позиції на перемовинах і змогла натиснути на диктатора Путіна для досягнення мирних, так, мирної угоди, але на вигідних для України умовах. Тому Жозеп Борель говорить про те, що капітуляція і домовлення про мир на вигідних умовах – це дві різні речі, і для цього саме потрібно дати дозвіл на далекобійні удари вглиб е, території е, Росії. Тим часом видання «Політіко» опублікувало ще один дуже цікавий матеріал про те, що Індія, Індія може бути залучена до мирного процесу. Україна прагне е, залучитися підтримкою з Нью-Делі. Отже, прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді, як ми знаємо, побував у Києві з офіційним візитом, і преса пише про те, що Індія готова стати посередником на мирних перемовинах України та Росії, коли настане для цього відповідний час. Про це говорять в українському уряді і сподіваються, що саме Індія буде виступати таким посередником і зможе примусити Путіна до перемовин на вигідних для нас умовах. Чому саме Індія? А ось говорять наші посадовці про те, що справа в тому, що Індія підтримує територіальну цілісність, і прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді не підтримує будь-яку передачу території України Росії. І тому є сподівання, що можливо завершити війну саме за посередництва Індії, і зміг, змогла би Індія так трішки скоригувати цей весь процес і направити в правильне русло. Є така надія від українського уряду і, зокрема, в Індії вже також відреагували на це. Там говорять, що вони поки не будуть висувати свою якусь мирну пропозицію, але готові до мирних перемовин і готові допомагати в цьому процесі, зокрема Україні, готові підтримувати нас в цьому. І зараз будемо бачити, чи щось з цього вийде, але в Києві дійсно покладають великі надії на Індію, бо Індія – це великий такий гравець на міжнародній арені, має великий вплив на російського диктатора Путіна, тому поки Індія такий єдиний варіант для посередництва у мирних перемовинах. І, звісно, Україна не хоче бачити Китай посередником на цих перемовинах, бо Китай трішки заграє з Росією. Зокрема, мова йде про постачання товарів подвійного призначення до, до Китаю і, зокрема, про певну співпрацю Росії з китайськими компаніями. Тому зараз Індія розглядається як можливий посередник для цих перемовин. Тим часом вже, вже у найближчому майбутньому буде ключова зустріч четвірки. Найближчим часом зустрінеться президент Байден із очільниками Франції, Італії та Німеччини. Отже, ці ключові перемовини відбудуться на початку жовтня. Про це пише німецька газета «Шпігель». Джо Байден зустрінеться із президентом Франції Еммануелем Макроном, канцлером Німеччини Олафом Шольцом та, зокрема, з очільником Великої Британії Кіром Стормером. І на цих перемовинах будуть говорити про підтримку України, і це такі останні дипломатичні кроки президента Байдена, який завершує свою кар'єру і, в принципі, вже йде з політики, тому це така остання спроба зібрати союзників і визначити, підготувати стратегію того, що буде далі з підтримкою України, куди далі потрібно рухатися і як потрібно, можливо, і підготуватись до президентства Дональда Трампа. Є багато побоювань того, що Трамп припинить допомогу Україні, тому Байден збирає ключових союзників, так звану потужну четвірку в Німеччині, і буде говорити про підтримку Україні, України, і будемо аналізувати, які будуть результати цього, і, звісно, будуть обговорювати і план перемоги України. І, до речі, Байден має відвідати є авіабазу військово-повітряних сил США у місті Рамштайн, і будуть серйозні обговорення по допомозі, зокрема, нашій країні, і про те, як рухатися далі. А тим часом президент США Дональд Трамп фактично кинув Україну і кинув президента Зеленського, бо в останню хвилину скасував зустріч з очільником нашої країни, із Володимиром Зеленським. Associated Press пише про те, що в передвиборчому штабі Трампа повідомили, що навіть і не планували таких зустрічей із президентом Зеленським. Ось так. Як ми знаємо, президент Зеленський планував зустрітись з усіма ключовими кандидатами в президенти, аби представити план перемоги, зокрема із Дональдом Трампом. Але і, і сам Трамп минулого тижня вже говорив про те, що, ймовірно, зустрінеться із президентом Зеленським. Але цієї ночі ми спершу почули дуже багато різких заяв з боку Трампа на адресу президента Зеленського. Зокрема, він його вкотре назвав великим продавцем, який повертається додому зі США із великою кількістю коштів на підтримку України. Він, до речі, і висміяв військову допомогу і пообіцяв вийти з України, зібратися геть з України, тобто припинити військову допомогу у разі перемоги на виборах. Крім цього, тепер Трамп і скасував свою зустріч із президентом Зеленським, яка раніше планувалася, і про скасування зустрічі з президентом України повідомив і, зокрема, спікер Палати представників США Майк Джонсон. Він не говорив про скасування зустрічі, але зазначив, що не буде в нього часу на те, аби зустрітись з президентом України, незважаючи на те, що саме президент Зеленський буде окремо відвідувати Конгрес, зустрічатися з конгресменами, з очільниками обох палат, але Майк Джонсон не бажає цього робити. Як ми бачимо, тут політичні ігрища взяли верх і все ж таки, зважаючи на поточні заяви Трампа, і не хоче він втрачати будь-який рейтинг і підтримку з боку виборців, які не підтримують допомогу Україні. Тому бачимо, що через виборчі перегони також Дональд Трамп ухвалює такі рішення в останню хвилину, і, відповідно, Майк Джонсон вже не може зустрітись з президентом Зеленським, якщо є така заява від Трампа, є таке скасування зустрічі. Але все ж таки президент буде мати нагоду поспілкуватись із Джо Байденом, чинним президентом США, і Камалою Гарріс, та він їм представить план перемоги України, який Ми сподіваємося, що який буде підтриманий з боку Байдена, бо, за словами Зеленського, саме підтримка Байдена є ключовою для успіху цього плану, бо все зараз залежить фактично від Сполучених Штатів, від того, чи дадуть вони дозвіл на далекобійні удари вглиб Росії і чи готові вони так сильно натиснути на Путіна, аби він був змушений взяти участь в перемовинах і завершити війну на вигідних для України умовах. На цьому на сьогодні в мене все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!